Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Національний банк України заборонив банкам і небанківським фінансовим установам приймати в заставу дрони, тепловізори та інші подібні товари подвійного використання. Йдеться про предмети, які можуть бути використані у військових цілях та включені до єдиного списку товарів подвійного використання у додатку до порядку здійснення державного контролю за міжнародними передачами товарів подвійного використання, затвердженого постановою Кабміну від 28 січня 2004 року. До цього списку, зокрема, входять безпілотні літальні апарати, прилади нічного бачення, тепловізори тощо.
Заборона введена на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України від 20 квітня 2024 року щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі Інтернет, введеного в дію указом Президента України від 20 квітня 2024 року з метою сприяння безпеці та стабільності банківської системи, запобігання кризовим явищам у період запровадження воєнного стану.
Я нагадаю, що саме 20 квітня президент України Володимир Зеленський своїм указом ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 20 квітня щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор у мережі інтернет. Рішення щодо азартних ігор ухвалили для захисту прав та законних інтересів громадян України, посилення заходів щодо протидії негативним наслідкам функціонування сфери азартних ігор у мережі інтернет, а також недопущення використання особливостей цієї сфери державою-агресоркою. Відтак, за офіційним документом, уряд до 20 травня має розробити порядок обмеження реклами азартних ігор, зобов'язати організаторів в інтернеті встановлювати перед початком гри ліміт витрат гравця на гру, провести національну інформаційно-роз'яснювальну кампанію щодо небезпеки азартних ігор тощо. Чому це проблема? Тому що на людей, які мають лудоманію, тобто залежність від азартних ігор, непогано так заробляють компанії. У Національному банку оцінюють місячний обіг грального бізнесу в Україні у 12-15 мільярдів гривень. І оце їхнє купили на фронт два дрони чи передали підрозділу дві машинки. Немає в очах українців виправдовувати факту. Тисячі залежних громадян, а серед них і військові, втрачають в онлайн-казино та інших іграх величезні гроші.
Минулого року обіг грального бізнесу в Україні становив 12-15 мільярдів гривень на місяць або до 180 мільярдів гривень за рік. Щодня гравці онлайн-казино в Україні витрачали близько 400 мільйонів гривень. У той же час у мережі підрахували, що донати від українців у три найбільші фонди «Юнайтед 24», «Повернись живим» і фонд Сергія Притули за рік склали 18,75 мільярда гривень, а через банки «Моно» – 27,4 мільярда гривень.
Величезні гроші, я повторюсь. Ну і рішення з ломбардами, воно також є дуже цінним для нашої національної безпеки. Не побоюся таких гучних слів, адже часто у мережі з'являлися кадри того, як у ломбардах стоїть те обладнання, яке дуже і дуже потрібне нашим військовим. Там стоять дрони, там стоять тепловізори, наприклад. І це все якась недобросовісна людина заставила, хоча ці прилади могли на фронті врятувати комусь життя. Йдеться не тільки про зв'язок із гральним бізнесом, йдеться про те, що, на жаль, у час Великої війни не всі українці ведуть себе порядно, і є також велика кількість шахраїв. На жаль, вони залишаються у нашій країні. І образливо стає, коли от ми, знаєте, вам розповідаємо про збори для військових, намагаємося якомога швидше зібрати ці кошти для того, аби, відповідно, якомога швидше їм передати все необхідне. А от у нас в країні існують такі випадки. Тож будемо дивитися, будемо спостерігати за тим, чи це рішення буде корисним і для того обладнання, яке є на фронті, яке точно не вийде через ломбарди. І, можливо, Нацбанк згодом повідомить нам детальнішу статистику, яка стосуватиметься і онлайн-казино, і ломбардів, наскільки вдалося зекономити державі українцям, назвімо це так, коштів.